Отцем не узгоджувала. Але перед тим, як мала виходити на свій виступ, то мені зробили зауваження, чому минулого разу не було пісні «Мій рідний край». Я пояснила, що ми готували різдвяну програму, і я не планувала її співати, тому мені, мене зобов'язали сьогодні її виконати для кожного із вас. Бо ви знаєте, справді той рідний край є великим даром для кожного із нас. Бо у кожного із нас є той куточок земного раю, де ми народилися, де ми виросли, де ми живемо чи де живуть наші рідні і близькі. У кожного він є свій, дорогий і рідний. Тож для кожного із вас мій рідний край. І разом з вами, звичайно. Бо все, що є добре, все є на славу Божу, правда? Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином горічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть дон з вином, грішка разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа втішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, Бо це взяла від батька і від мами. Щастя вам, радості, Божого благословення вам і всім вашим родинам. Нехай новонароджений Ісус дарує у ваші серця свій божественний спокій і мир. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами. На-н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 а. Дякую, дорогі мої. Знаєте, і на завершення свого виступу хочу подарувати вам кілька пісенних рядків, бо, дивлячись сьогодні на вас, дивлячись на наш український народ, я ще раз переконуюся, що в єдності є наша сила, що в єдності є сила українського народу. І якщо ми будемо разом підтримувати, любити і шанувати один одного, ніякий найзліший, найлютіший ворог не зможе нас подолати. Бо саме українська пісня передається нам із покоління в покоління і показує ту єдність в піснях, в текстах, які передає нам наш народ. І одна із таких пісень є в нас, тому разом з вами на завершення. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато Нас є, що перший цвіточок, то рідний батечко, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Слава Україні!
Заслужена артистка України Світлана Весна.
Дякую, дорогі мої, люблю вас! Щиро, щиро, дякую вам! Христос рождається!